Несподіваний хід від Apex GP, які врешті визначилися зі своїм другим пілотом. Неочікувано ним став американець Соні Гейз, який не виступав у Формулі 1 понад 3 десятиліття. Син механіка Індікар, Гейз свого часу вважався зухвалим молодим феноменом, талантом, що так і не засяяв. Його блискавичну кар'єру обірвала жахлива аварія на гран-прі Іспанії. 10 років по тому він знову з'явився у таких серіях, як Леман, Наскар, Ралі Дакар і навіть встиг попрацювати таксистом в Нью-Йорку. Тепер він у Формулі 1 і виступає за команду, яка ще жодного разу не фінішувала у першій десятці. Це лише підігріває чутки про те, що основний акціонер Cervantes Capital розглядає продаж команди. А це майже напевно поставить крапку в кар'єрі новачка Джошуа Пірса.
Це все, можна вже йти.
Кажуть, відчайдушні часи вимагають відчайдушних рішень.